Балкон тріщить під ногами. В будинку на вулиці Куліша, сорок сім, аби зайти в своє помешкання, потрібно пройтись аварійним балконом. Він весь у тріщинах та постійно обсипається. Мешканці двох квартир, що на третьому поверсі, кажуть, найбільше бояться за своїх дітей.
Постійно падає. Ну зараз мороз, то воно трохи тримається. А от як починається весна, осінь, коли дощі, воно впадає брилами по п'ять-шість кілограм. Страшно випускати двох дітей. От як шестирічній дитині пояснити, що на балконі бавитись не можна? Ну от як їй пояснити? Чи от півтора року в мене дитині зараз дівчинка, як їй пояснити, не йди до краю?
Перила цього балкону також аварійні, вони ледь тримаються.
О, все хитається, все хитається. Не дай Бог, дитина би так от сперлася. Ми, якби не оці от штуки, то би вже давно ті перила відвалилися.
Аби краще роздивитися балкон, спускаємось на поверх нижче. Там одразу впадає в око шмат, який відвалився зверху. Також чітко видно, що майданчик здебільшого тримається на арматурі. Найбільш проблемні місця біля перил, там самі діри. Мешканці зі своєю проблемою ще в дві тисячі дев'ятому році зверталися в ел ка пе та районну адміністрацію. Однак щоразу чули лише обіцянки. Люди вже не раз самі цементували балкон, але тут потрібен вже капітальний ремонт.
Головний інженер приходив з подвір'я, сфотографував низ і все. Ми його кликали наверх, він помахав, я не маю як. Все, повернувся і пішов.
В ел ка пе «Центральне» журналістам розповіли, що цей балкон не раз оббивали від небезпечних брил. Для його капітального ремонту потрібно близько тридцяти тисяч гривень, а таких грошей комунальники не мають.
На сьогоднішній день в Л К П немає ні спеціалістів, ні техніки, ні засобів для того, щоб проводити роботи власне по балконах.
За допомогою звертаємося в Галицьку адміністрацію. Коли заступник голови з питань житлово-комунального господарства дізнався про аварійні перила, дав розпорядження найближчим часом їх заварити. Щодо самого балкону, чиновник запевнив, що він не аварійний, однак наступного року тут таки зроблять капітальний ремонт.
Перила – це життя людей. Зварювальні роботи будуть проведені, можливо, до кінця слідуючого тижня. Сам балкон знаходиться, я не скажу, що він в нормальному стані, але він в аварійному стані він точно не знаходиться. Там треба просто е- заштукатурити знизу балкон. Ці роботи будуть виконані в слідуючому році.
Сподіваємося, що комунальники завершать роботи до того, як станеться лихо, бо тоді відповідати доведеться за злочинну недбалість. Дар'я Денис, Леся Подинська, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Увага! Проект «Народний контроль ЗІК» продовжує свою роботу. Відтепер звернутись у громадську приймальну ви можете за новою адресою: проспект Червоної Калини, шістдесят два А, торговий центр «Інтерсіті», другий поверх. Приймальна працює щобудня з десятої до вісімнадцятої години. Також надсилати свої звернення та стежити за їх виконанням ви можете на сайті за адресою зік львів крапка юа. Результати у програмі «Народний контроль ЗІК» щобудня о двадцять першій двадцять.